Шахраювали, перебуваючи в ув'язненні. Чотирьох засуджених викрили правоохоронці Черкащини. Фігуранти відбували покарання за розбій, грабіж та крадіжку у Старобабанівській колонії. Розміщували в інтернеті оголошення з продажу неіснуючих товарів. Брали завдаток, після чого не виходили на зв'язок із потенційним покупцем. Під час обшуку поліцейські вилучили у засуджених мобільні телефони, сім-карти, чорнові записи з номерами рахунків. Окрім того, правоохоронці встановили трьох пособників на волі, які отримували гроші від потерпілих і перераховували їх шахраям.
Наразі задокументовано близько 20 епізодів на території Черкаської області та інших регіонів України. Поліція Черкас продовжує встановлювати осіб, які б могли постраждати від дій зловмисників. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Слідство триває.